Доброго дня, діти! У нас сьогодні з вами заняття з малювання. Малювати ми з вами будемо парканчик. А для кого? Ви скоро дізнаєтеся. Будьте уважні. До нас у гості сьогодні прийшов півничок. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, з якої казочки він до нас прийшов. Ця казочка, дітки, називається «Кіт та півник». Пригадайте, яка пригода сталася в цієї казочці? Так, півника весь час намагалася вкрасти хитра лисичка. Тож йому дуже сумно, тому що біля його будиночка немає парканчика, і він почуває себе у небезпеці. Дітки, давайте допоможемо намалювати для півника парканчик. Звісно, півнику, ми тобі допоможемо. Тож треба негайно приступати до роботи, щоб захистити нашого півника. Ось для цього нам потрібен такий аркуш паперу, на якому намальовано будиночок, склянка з водичкою, коричневий колір, зеленого кольору фарба та жовтого, звичайно, пензлик та волога серветка. Тож подивіться, дітки, на аркуш паперу уважно дуже і скажіть мені, де відносно пензлика знаходиться будиночок? Справа чи зліва? Правильно, зліва знаходиться будиночок. А малювати парканчик ми будемо з вами, рухаючись вправо. Правильно, від будиночка. Тож приступаємо. Вмочуємо наш пензлик у склянку з водичкою, прибираємо залишки води обережно, набираємо коричневої фарби і робимо з вами дві горизонтальні лінії. Подивіться, ось так, одна вверху малюємо і друга лінія внизу. Ось так. Потім ми будемо з вами робити вертикальні лінії. Ми починаємо трошки вище наших ліній і закінчуємо ось тут, зверху вниз. Старанно працюйте. Намагайтесь, щоб ваші вертикальні лінії на однаковій висоті знаходились. Працюємо.
Робимо багато вертикальних ліній, щоб наш півник був у захисту. Не забувайте своєчасно набирати фарбу. Промальовуємо до кінця аркушу нашого наш парканчик. Ось такий виходить у нас з вами парканчик для нашого півника. Вам подобається, дітки? Я думаю, півник теж зрадіє. А ще, дітки, за бажанням, використовуючи зелену та жовту фарбу, можна домалювати на ваш малюночок травичку зеленого кольору та у небі сонечко жовтого кольору. І сонечко у нас буде з промінчиками. Тож, будь ласка, наше заняття підійшло до завершення. Давайте підведемо підсумок. Хто до нас сьогодні приходив у гості? Правильно, дітки, до нас на заняття приходив півник. Ось наш півник. Дітка, скажіть, будь ласка, з якої казочки наш півник до нас прийшов? Так, вірно, з казочки «Кіт та півник». Дітка, а ще скажіть, чому півник засумував? Правильно, бо він почувався у небезпеці із-за лисички, яка весь час вкрасти його. Добре, дітки, а як ми йому допомогли? Ми намалювали з вами що? Ми намалювали парканчик. Тож я сподіваюся, що у вас вийшли дуже гарні парканчики. Бажаю вам сонячної погоди і гарного настрою у вихідні дні. До побачення!